І сьогодні мама своїх дочок, похоронивши, і сама преставилася. Нині каже Господь в Євангелії: я предупреждаю всіх живущих на землі. Якщо ви не повіруєте, що це я, Месія, то ви умрете у гріхах ваших. Бо якщо не увіруєте, що це я, якби ще раз повторно наставляє Господь слова свої, умрете в гріхах ваших. Що це значить? Господь в тому місті, особливому місті, більше не повторялося такое у Євангелії, коли Господь каже всім людям: я зійшов з небес взяти на себе людське тіло і зцілити його від гріхов і беззаконій, і вознесу тіло на древо креста, даби ми, ізбавившись, ви, ізбавившись від гріхов, жили для правди, повторює ці слова апостол Павел. То, хто повірить во Христа Ісуса, розп'ятого на кресті, возьме й свій крест, послідує за Ісусом, тот спасеться. І якщо повірували ми во Христа Ісуса, то вже ми православні не умре, не умрем у гріхах наших, бо у нас появляється сила ці гріхи ісповідувати. Даже самі маленькі. Ми тренуємося сповідатися навіть за думки. Многі сповідаються за думки, лізе думка. І після другої ісповіді пропала думка. Якщо б не ісповідана, завтра би привела чоловіка до гріха. От сьогодні сказали: Господи, хто ти? Їм тяжко було то порозуміти, тому що перед ними стояв Бог во плоті, а в них не хватало тої істини. І тоді Господь добавив, що тоді порозумієте кінцево, хто я, коли вознесений буду на крест. І точно так сталося, коли Господь вознесений був на крест, умер і на третій день воскрес із мертвих, тогда і прийшло то, то обіцяне Богом, коли люди, апостоли і всі послідователі стали віруючими во Христа Ісуса. Послання апостола Павла Коринфянам, першому у першій главі, Павел для того, щоб порозуміти, що ми ізбрали, куди йдемо, сказав: дивіться, браття, ми призвані християни, діти Божі. Ну, немного із нас мудрі по плоти, немного сильних, немного благородних. Но що Бог і зробив? Нас простих.
Ізбрав не мудроє від міра сього, щоби заганьбити сьогосвітніх мудреців, і немощноє, слабенькоє ізбрав, щоби заганьбити сильних міра сього. Як вони знають казати, нас є сильних міра сього мало, менше, но ми хорошо організовані, і ми впливаємо і на законодавство, і дамо команду, то по цілому світу люди можуть перестати вірити або заставити всіх людей робити то, що ми хочемо. І вдруг звучить Слово Боже: сильні міра сього, ваша сила никудишня. Бог посрамляє сильних міра сього немощними людьми, дочками, мамами, Софіями і дівочками, вірами, надеждами і любов'ями. І от незнатної міра і униженої, котре нич не значить для цього світа, і деколи світ з презренням дивиться на йдущих до церкви. Хто ви такі слабі? Ми завтра вас заборонимо, ми завтра вас виженемо з храмів. Забивають сильні міра сього, що вони одні з самих нещасних порушників закону державного, самі високі по проценту предателі, бо із числа вірних людей практично не є предателів, з числа гонітелів церкви, люди, котрі предають і віру Христову, і національні інтереси, і навіть інтереси родителів своїх, не получивши достойного воспитання. І для чого, каже Господь, то робиться? Щоб ніяка плоть не хвалилася, що я достигла щось великого. Наші достіження православних во Христі Ісусі. Ми получили від Бога то, що маємо, і благодаря мудрості від Бога способні всьому світі показувати сильним міра сього, які вони реально отсталі на сто років мінімум, котрі не знають событий історичних, котрі приймають рішення хаотично, ціпляються з одного злочина на другий, а в руках маючи каральні системи, приказують любого чоловіка-противника ні за що судити. Такий сей пустий, бездарний і гнилий світ. Но приходиться нам у ньому жити. І Господь сказав, так от я вас посилаю у всьому світі, як овечок серед вовків. Будьте мудрі, як змії, но скромні, як голуби. Обладая вірою Христовою Спасительною в єдиній істинній канонічній церкві в Україні, Продовжуючи бути законопослушними громадянами на зло гонітелям, бо гонітелі страшно мучаться, вони би хотіли нас судити, а не мають за що. Откривають уголовні діла, а то курям на сміх. Але вони падуть від злоби, ненавидять, ненавидять простих мирних людей, своїх громадян, котрі моляться за єдинство держави, за поміч і воїнам, за переселених, моляться, бо знають, що така наша задача. І ми таки будьмо, дорогі отці, браті і сестри, щоб, видя подвиг православної сім'ї, віри, надіжди, любові і матері Софії, і туй бути похожі на них, і життям їх, і поступкам їх, а у вічності, і бути наслідниками в'єдно зо святими, по своїй тепер уже мудрості Софії, по своїй вірі, надежді й любові, в'єдно з ними й наслідували би сьме Царство Божоє. Амінь.